Всім привіт! Давайте сьогодні зробимо загальний розклад. Подивимося, що відбувається в вашому житті. Що відбувається в вашому житті? Що нам передають вищі сили для вас сьогодні? Давайте глянемо. Давайте. Угу. В когось іде новий початок. Зараз у вас стабільність, достаток, бо була раніше. Але по карті старшого аркана справедливість будуть суттєві зміни вашого життя. Будуть якісь судові розбирательства, якісь вияснення отношень, щось зв'язано з правовою системою, щось, можливо, будете ділити, або розводитися, або заключати якийсь договір, в кожного програється по-своєму. Це загальний розклад. Точно сказати не можу. Щось зв'язано з законом, з документами, з порядком. Нове життя, ви будете йти з того життя, в якому ви зараз знаходитесь, повністю змінювати все, що у вас було раніше. Оточення, пріоритети, якісь, можливо, місце проживання, квартиру, можливо, зміните, продасте, купите нову в новому місті, уход з роботи, уход на пенсію, в кожного програється по-своєму. Тому що зараз ви знаходитесь в таких, знаєте, станах і по п'ятірки кубків, і по сімки мечів розчарування. Хтось нечесно з вами поступив, хтось, можливо, вас предав, можливо, був, був якийсь обман, кража, не знаю, хтось міг і зміняти, ваш партнер міг вам брехати і бути ловеласом на два фронти. Хтось був заради грошей з вами, ви дізналися і рішили піти від цієї людини. Програється в кожного по-своєму. Розбили вам серце, розірвали на частини. Дуже, дуже вам боляче, дуже ви переживаєте, закрилися від, ви від всього світу. Немає у вас просвіту. Вам здається, що життя ваше закінчилося, що нічого вам не хочеться, нічого вам не треба. Розклад для жінки. Жінка, яка Довольно таки серйозна, все обдумує. Не, не, не дуже вона чуттєва, вона така розсудлива. Серйозна, розсудлива. Відносини були з чоловіком королем, королем кубків. Він такий, знаєте, водомут. Голову морочив, розказував про свої почуття, розказував про те, яка вона чудова, яка вона хороша, а, а на самом деле воду лив в вуха, не буду говорити по-другому, некоректно. По місяцю вводив в оману, брехав і зміняв з королевою жезлів. Молода особа і неоднократно по лицарю жезлів були в нього походеньки. Ось, дивіться, ще одне підтвердження, тройка кубків. Карта трикутника, карта любовного трикутника. Про те, що людина і зміняла, людина розказувала всім там жінки, любовницям, колегам, який він класний, як він всіх любить. Ти єдина, ти кохана, сама, сама офігенна. Ну, короче, падлюка шита, скажу вам чесно. Іспитувала вас по долі вашим оцим ухажером, вашим мужчиною. Є на горизонті людина, яка буде вас достойна. Ви пройшли всі іскушення долі, які були вам послані, і ви заслуговуєте на новий, хороший, удачний союз. Доля вам предоставить шанс, головне його не упустити і ним скористатися. Буде чоловік або вашого віку, або молодший. Це буде лицар пентаклів, серйозний, хороший, розумний, стабільний. Людина, яка дійсно достойна. Ну, бачите, у вас тут прям букет. Король мечів також може об'явитися. Вибирайте або лицар пентаклів, або король мечів. Головне взяти себе в руки, уйти з цієї всієї нехорошої ситуації, забути свого мудака, витерти об нього ножки, так як він об вас колись витер, як запудрював мозги, обманював і заставляв переживати, плакати, серце ваше розриватися. Піти від нього, закрити всі з ним моменти і почати нове життя, скористатися шансом для того, щоб вибрати собі половинку з тих людей, які будуть на горизонті. Ви відчуєте, яка людина ваша. Тому що по долі ви маєте бути щасливою, у вас має бути друга половинка. За особистими розкладами звертайтесь в приватні повідомлення. З вами була Luna in Taro. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До побачення!